Усім доброго дня! З вами дядько Сашко. Так, ну і збулась мрія мільйонів трактористів. Промопора без муфти. Так, прислали на ремонт по причині того, трактор новий, двадцять першого року, шістсот мотогодин. І шелестить. Щось у ній шелестить. Так, розібрав я, сразу було дивно, що гайку тільки зірвав, і все, і вона геть від руки пішла. Тобто пружини, пружини тут, ну, явно не було. Я думав, що причина в пружині. Розбираю, і тут вуаля, виходить отакий вал. Отут глуха стоїть шестерня, внутрішній шліц, наружний шліц, втулка тут і втулка тут. І все, і флянчиком зажато. І все. І цей флянчик надітий, і муфта, як муфта, вже не працює. Просто глуха. Через п'ятдесят років прийшли до того, тепер як в М Т З п'ятдесят. Просто глухе. Так. Передзвонив, побалакали. Все-таки наберу муфту зараз. З пружинами, з усім. Там все точно таке саме. Є розширення під пружинні муфти. Я тільки що крючечком опустив. Стають. Ну і все, зараз набираю муфту, збираю, підтягую, зашплінтовую. І я думаю, що буде працювати. Ну, от так буває. Все, пишемо коментарі. Всім пока.